Як призначення нової прем'єрки та зміни в уряді вплинуть на добувну сферу? Чи відкриють критичні копалини нову еру для економіки нашої країни? Коли і де відбудеться перший міжнародний форум United by Mining? З вами я, Ксенія Оринчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості. І сьогодні головні новини добувної сфери України та світу за тиждень. Починаємо. Зміни в уряді. сімнадцятого липня Верховна Рада України призначила Юлію Свириденко прем'єр-міністром України. За це проголосувало більше двохсот народних депутатів. Вона подякувала за довіру і заявила, що уряд бере курс на військову, економічну та соціальну самодостатність. Як зазначають деякі джерела інформації, призначення Свириденко на посаду прем'єра означає її повернення до керівництва міжвідомчою комісією з питань У Р П – угод про розподіл продукції. Вона вже була співголовою цієї комісії з двадцять другого по двадцять четвертий, опікуючись проектами з видобутку твердих корисних копалин. Міжвідомча комісія з У Р П була створена ще в тринадцятому році. Після змін у двадцять другому її повноваження розділили. Міністр енергетики відповідає за нафтогазові У Р П, а віце-прем'єр-міністр з економіки за інші види корисних копалин. І станом на березень двадцять третього року в Україні діяло дванадцять угод про розподіл продукції. Усі на ділянках із покладами вуглеводнів. Уряд не повідомляв про нові угоди, але планує оголосити перші конкурси на У Р П щодо критичних корисних копалин вже у двадцять п'ятому році. Зокрема, готується конкурс на розробку літієвого родовища «Добра» в Кіровоградській області. Це буде друга спроба, адже першу зірвало повномасштабне вторгнення Р Ф у двадцять другому році. Саме Юлія Свириденко підписала від України угоду про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови, до якого увійшли проекти з видобутку більш ніж п'ятдесят важливих для економіки мінералів. Також уряд вирішив об'єднати три міністерства – економіки, аграрної політики та захисту довкілля – в одне нове відомство – Міністерство економічних ресурсів України. Втім, експерти висловлюють скепсис, і ми так само щодо такого кроку. Причина – об'єднання потребує багато часу. Потрібно зануритись у специфіку кожного напрямку. Далі у нас це перепризначити відповідальних осіб. Ну і останнє, найважливіше – збудувати нову структуру управління. А часу наразі обмаль. На порядку денному реалізація угоди зі США, запуску Ukraine Facility з Є С і ключові завдання з євроінтеграції. Також вітаємо Тараса Качку з призначенням на посаду віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Сподіваємось, що його досвід стане вагомим внеском у перемовини з Є С, зокрема щодо впровадження CBAM і захисту інтересів українських експортерів, а їх чимало серед видобувних компаній. Уряд нарешті затвердив нові переліки стратегічних і критичних копалин та родовищ.
К М У ухвалив оновлені переліки корисних копалин стратегічного та критичного значення, а також родовищ, які передаватимуться інвесторам через аукціони або конкурси на укладання угод про розподіл продукції, так звані У Р П. Це рішення скасувало попередню постанову номер сто тридцять два від двадцять третього року та замінило її новою структурою розподілу надр. До стратегічних корисних копалин віднесли одинадцять позицій, зокрема уран, тантал, нікелеві, мідні, цирконієві руди, флюорит. До критичних двадцять вісім позицій. Окрім стратегічних, також входять літієві, рідкісноземельні, ванадієві, галієві, свинцеві, цезієві руди, калійні солі та інші. Передбачено два механізми надання надр у користування. Перше – через електронні аукціони п'ятдесят два родовища стратегічного або критичного значення. Через конкурси У Р П двадцять шість родовищ, зокрема ділянки з літієм, ураном, титаном, ванадієм і калійними солями. Повний перелік містить як типи корисних копалин, так і конкретні географічні локації ділянок у різних областях України. Це важливий крок для залучення інвестицій у добувну галузь та зміцнення ресурсної безпеки держави. Графіт і золото не увійшли до оновленого переліку стратегічних корисних копалин. Обидва ресурси критично важливі. Графіт для акумуляторів і зеленої енергетики, золото для фінансової стабільності та промисловості. Але наша держава вважає, що це не потрібно. А щодо нових технологій. Apple переходитиме на американські рідкісноземельні магніти. Apple уклала п'ятирічну угоду з компанією ем пі Materials на п'ятсот мільйонів доларів щодо постачання рідкісноземельних магнітів, вироблених у США. Це дозволить зменшити залежність від закордонних постачальників, зокрема з Китаю. Нам теж треба брати, до речі, приклад. Магніти для техніки Apple вироблятимуть на заводі в Техасі, а сировину перероблятимуть у Каліфорнії на підприємстві Mountain Pass. Перші поставки очікуються у двадцять сьомому році. Гендиректор Apple Тім Кук підкреслив, що партнерство зміцнить американську економіку та забезпечить стабільне постачання важливих матеріалів. Аналітики вважають цю угоду частиною ширшої стратегії Apple з локалізації виробництва, особливо після заяв Трампа про можливе запровадження двадцять п'ять відсотків мита на iPhone, виготовлені за межами США. В липні нафтогазові ділянки Росії скоротяться на третину. За даними агентства Reuters, цього місяця Росія отримує близько вісім і шість мільярдів доларів доходів від нафти і газу. Це на тридцять сім відсотків менше, ніж у липні торік. Причина – здешевлення нафти та зміцнення рубля. Водночас загальні доходи від нафтогазу за січень-липень можуть зменшитися на двадцять відсотків в порівнянні з минулим роком. Reuters наголошує, ці доходи – одне з головних джерел наповнення російського бюджету, і їхнє скорочення особливо болісне в умовах зростання військових витрат після вторгнення в Україну.
Також нагадаємо, що у другому кварталі двадцять п'ятого року доходи Росії від викопного палива впали на вісімнадцять відсотків рік до року. Це найнижчий показник з початку повномасштабної війни в Україні. А вісімнадцятого липня Є С схвалив вісімнадцятий пакет санкцій, який вдарить по енергетиці, банках, військовому сектору та торгівлі Р Ф з Євросоюзом. Якщо ви хочете бути в курсі найсвіжіших новин і трендів добувної промисловості, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть у коментарях, які теми ви б хотіли почути у наступних випусках. А у Польщі знайшли найбільше родовище нафти у Балтійському морі. Компанія Central European Petroleum оголосила про відкриття нафтогазового родовища Wolin East. У Балтійському морі це найбільше традиційне нафтове родовище в історії Польщі. За оцінками, воно містить двадцять два мільйони тонн видобувних вуглеводнів, п'ять мільярдів кубометрів природного газу. І загальний потенціал концесії «Віолін», якою оперує СЕП, оцінюють у понад тридцять три мільйони тонн нафти та конденсату і двадцять сім мільярдів кубометрів газу. Свердловину пробурили з морської платформи на глибині дві тисячі сімсот п'ятнадцять метрів. Під час тестів підтверджено наявність шістдесятидвохметрової колони вуглеводнів у головному доломіті. Це одне з найбільших відкриттів у Європі за останні десять, а можливо й двадцять років. Зараз проєкт перебуває на етапі підготовки документації. Вважається, що він може суттєво змінити енергетичний ландшафт самої Польщі. Члени нашої асоціації та команди НАДПУ особисто запрошуємо на перший міжнародний і щорічний форум United by Mining. Вже цього року, двадцять четвертого вересня, у Києві пройде стратегічна платформа для діалогу між владою, бізнесом, інвесторами та міжнародними партнерами. Мета – визначити вектор розвитку української ресурсної економіки в умовах нової геополітичної реальності. У програмі чотири ключові панелі. Стратегічний потенціал України, запуск фонду відбудови та участь у глобальних ланцюгах постачання, євроінтеграція та відбудова, критичні мінерали, міжнародні партнерства та кейси. Форум буде корисний для інвесторів, як українських, так і міжнародних, профільних та непрофільних, державних та приватних гравців, компаній у сфері видобутку, геології, екології, сервісних компаній. Наші спікери, провідні експерти та лідери галузі поділяться аналітикою, практиками ведення бізнесу під час війни та майбутніми ініціативами. Долучайтесь, адже корисними надра роблять люди і трішки роботи. Усі деталі в описі під відео.